Вивчаємо Закон України про національну поліцію, третій розділ, який називається «Система поліції та, поліції та статус поліцейських». Дійшли ми до статті двадцять один. Зараз читаємо та при можливості прокоментуємо, що в ній написано. Стаття двадцять один, як же вона називається? Керівник та заступники керівника поліції. Ось так, ось таке, наз-, така назва. Перше. Безпосереднє керівництво поліції здійснює керівник поліції. Ну, це зрозуміло. Друге. Керівник поліції призначається на посаду та звільнюється з посади Кабінетом міністрів України за поданням прем'єр-міністра України відповідно до пропозиції міністра внутрішніх справ. Ну, так багато причетних до е, того, щоб призначити на посаду керівника поліції, Кабінет міністрів, і прем'єр-міністр, і міністр внутрішніх справ. Е, ну, так дивно, можна було обійтись, мабуть, меншою кількістю причетних. Ну, як є, так є. Третє. Керів... І, знаєте, ще добавлю, і все одно призначать такого якогось керівника поліції, що е, може і не відповідати кваліфікації, так? Кого хочуть, того і призначать, когось свого. Ну, то ладно вже. Кого призначать, то і буде. Третє. Керівник поліції має першого заступника та заступників. Так, що ж там пишеться далі? А, має першого заступника та заступників. Четверте, перш... Четверте, перший заступник та заступники керівника поліції призначаються на посаду та звільнюються з посади міністра внутрішніх справ України за поданням керівника поліції. Ну, як це зрозуміти? Якщо не підходять ці заступники, керівник поліції звертається до міністра внутрішніх справ і каже, треба їх звільнити, тому що перше, друге, третє, чому вони не відповідають, не відповідають своїй посаді, і е, міністр внутрішніх справ або каже, так, дійсно треба звільнити, або може скаже, ну, дати їм ще якийсь там термін випробувальний, ну, якось так, мабуть. П'яте. Керівником та заступни... Керівником та заступниками керівника поліції може бути призначена особа, яка, перше, відповідає загальним умовам вступу на службу в поліцію. Добре. Друге, має вищу повну юридичну освіту. Згоден. Третє, має стаж роботи в галузі права не менше як сім років. Дуже гарно. Четверте, має досвід роботи на керівних посадах не менше як п'ять років. Ось так. Ну, що я хочу сказати? Ну, Це ж- життєвий досвід, да, зі свого життєвого досвіду. Керівник може бути хто завгодно, а от е, зами повинні бути дуже гарними, щоб вони робили і за себе, і за керівника поліції. Тому, е, якщо хтось, можливо, з вас стане керівником поліції, то беріть собі дуже гарних замів, щоб от ви відповідали оцим чотирьом пунктам і дуже гарно працювали. Ну, якось так. Пишіть свої думки в коментарях.